Найстарші вихованці дитячого садка номер двадцять вісім наприкінці року перетворились на справжніх дам у вишуканих сукнях та кавалерів у строгих костюмах. А викликав такі перетворення перший у їхньому житті випускний бал, який підсумував попередні роки перебування у садочку. Із закінченням дошкільної ланки освіти своїх пташенят привітав колектив «Казки».
Ви частинку життя в дитсадочку пройшли. Тут навчились читати і писати. До шкільного життя вас щоденно вели вихователі, мами і тата. Тут навчились життя, вам відкрили тут світ і навчили добра, поважати і любити природу, берегти завжди честь свого роду. Ви тепер школярі. Хай щастить вам в путі, щоб в житті вам завжди все вдавалось, щоб п'ятірки в портфелях завжди були і щоб ви завжди посміхались.
Вони переступили поріг двадцять восьмого садочка ще зовсім малюками, а тепер їх гордо звуть випускники. Вчорашніх дошкільнят прийшли поздоровити наймолодші мешканці «Казки», вихованці ясельної групи.
Днем щасливим! Урочисто щиро вас вітаємо! Всіх дітей йдуть до школи, ми поздоровляємо. У садочку нас навчили дружно жити і трудитись. Ми бажаємо вам в школі на відміну вчити.
Випускникам теж було що сказати наостанок.
Хай пісні веселі линуть, не сумуй без нас садок і виховуй нам на зміну цих малесеньких діток. А ви, дітки, виростайте, наче квіти навесні, і про нас не забувайте. До побачення, малі.
Вони вдячні своїм лагідним вихователькам, нянечкам, кухарям та усім-усім, хто ці роки піклувався про їхнє здоров'я і щасливі посмішки, кажуть діти. А тому не знають, радіти їм більше чи сумувати на випускному вечорі. Що ви будете сьогодні робити?
Співати, розказувати віршики,
Розкажи, а як ви в садочку жили? Чим ви тут займалися?
малювали, малювали фарбами, вирізали, малювали карандашами.
Чи будеш ти сумувати за своїм садочком?
Буду.
А чому?
Ми з ним гралися, і ми швидко підросли. І у нас сьогодні випуск, а ми прощаємося із садочком.
Але ж ти будеш приходити коли-небудь?
Да, у мене братик є, Олешка звати, то я буду його час днем забирати.
А сам ти вже будеш ким?
Першокласником.
Ти вже підготувався до школи?
Да.
Останнє свято у такому складі, коли ще поряд добрі друзі та улюблені іграшки. Дошкільнята показали, що недаремно вони стільки років щоранку поспішали до своєї казки, навчились багатьом речам, уміють і гарно співати, і танцювати, і розповідати вірші.
Ми тут жили, неначе в казці, нам разом весело було. Тут нас учили і любили, і дарували нам тепло.
Ось і настала відповідальна мить. Хлопчики та дівчатка отримують перші у своєму житті дипломи – дипломи про закінчення дитячого садка. Так, тут було по-домашньому тепло і затишно, тут панувала і продовжує панувати добра казка. Але нічого не вдієш, малюків уже кличе до себе школа, а з нею парти, ранці, підручники і наступна сторінка цікавого життя.
Дошкілятами були ми і ходили в дитсадок. Тут із глини майстрували ми конячок для діток. Зустрічай, зустрічай, школу двері відчиняй, нам скоріш принеси кольорові букварі.